А, дякую за піцу. Вот ваші е, шість смарагдів, як і домовлялися. Добре, до побачення. А, друзі, привіт. Е, так, як ви бачите, я зараз є в селі. Вам це село може щось нагадувати. Е, та, друзі, це село Компота. Е, запитайте, чому тут е, два поверха. Е, це взагалі-то моє село, село номер. Село номер п'ятдесят вісім, я тут живу. Хто знає, чому п'ятдесят вісім, бо в мене колись була така назва. Блін, собі піцу купив. Давайте поки що складемо комп'ютер сюди і візьмемо свою піцу. Ммм, яка ж вона смачна. Ммм, яка смачна. Добре. Е, ну, це перша серія, як я живу в своєму місті. Ну, в моєму селі. Так, звісно, другий поверх ще не обістроєний повністю. А, ну, неважно. Друзі, е, чому так давно не було відео? Просто я дуже довго шукав моди, я ну, не знаю, які моди скачувати, але потім зрозумів, що мені, мені подобається компотик. Ну, він, звісно, з Росії, ну, неважно. Що в нього прикольні моди, і тепер я граю. Це, це все мої селяни. Дафана, Альфред. Дивіться, мій любимий це Альфред. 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 Алло. О, нарешті. Що тут треба? Тут диви, який наглий. Е... Добре. Як ви бачите, отут давайте я вам проведу екскурсію по селі. три, два, один. Тепер в мене є креатив, щоб можна було легше розібратись. Давайте почнемо з моєї хати. Моя хатка звичайненька. Це моя ферма. Тут селяни. О, от мій сусід. Дивіться, сусід мій. Церква. О, у мене ж теж тут є склад. Тут же саме склад. Все, зайдемо. Поки що єдина скриня, це отут повна, вона має всякі ресурси. Поки що все. Я просто дуже довго шукаю моди для вас, щоб ви якось могли бавити. Ну, дивіться моє відео. Тут дивіться, скільки багато всього є. Ну, тут, звісно, мало бути більше, але не важно. Е, що ще? Та, майже нічого, але дивіться. В цій хаті мав бути ще оцей поверх верхній. Я його закрив.
Е, бо якщо побачите, тут така сама хата, але вона вже з другим поверхом. Ну, ви то вже знаєте. Так, то я поки що тут живу. Це моя перша серія. Граю я на Minecraft Bedrock. Е, добре. Блін, я не хотів відео знімати. Добре, давайте я вам повністю покажу, що та як тут. Так. Дивіться, скільки тут ще багато всього є. Е, тут дуже багато всього. Я, я це вже казав. Мої любимі дверки. Зараз я їх дістану звідси. Так, це ще не все, так? О, вже в мене такі любимі є. І ми зараз ще попробуємо щось нове. Все. Давайте пробувати. Моя сама любима. Так, давайте це тут попробуємо. Така є. Така. Така. Це в три блока. Це я ще не знаю, давайте в три, не надіюсь. А, це така. Звичайна дверка. Ну, вони тут так відкриваються. Давайте я дам звук і послухаємо, як це звуком. Пробували. Оці дверки ви може бачити. Оце так відкривається. Може, не знаю, в одній серії будемо робити базу. От ще такі є. Ви скажете, чому в мене інвентар з Java, це такий мод. Телефони є, а чому їх два? Е, не знаю. Тут ще є всякі речі. Пушки, але пушки це вже інший мод, це не такий мод, як у е, як у компота. Просто я не знайшов оригінальний. І тому довелось. Ну, я знаходив, в мене він не працював. Тому я скачав десь отакий от модик. Прикольний. Тоже. Добре, давайте тепер знімлю обзор своєї хати. В другій серії будемо вже тут ремонтик додавати. Так, давайте. Е, заходимо. Заходимо, заходимо. Так, ну, скриня як скриня.
Візьмемо залізне кайло. І отут саме цікаве починається. Опа. Тут в мене так само є секретка. Тут ресурси, от пістолет. Всякі ресурси. Речі мої, меч, сімнадцять смарагдиків, телефон, залізне, залізне, я не знаю, що називається, броня, піца. Ну, що, друзі? Хотів би відео подовше зробити, але так вийшло. Так вийшло, воно буде коротким. Ну нічого, це тільки перша частина, в другій частині може буде щось більше. Ну, добре, друзі. Ви поба... Я зняв тільки поки що першу частину, потім буде і друга частина. Ну, а з вами був я, Яблучко Плей. Всім па-па!